Тому скажу, перше вересня розпочнеться першого вересня, Днем знань, і в Луганській області вже видано відповідний наказ по департаменту освіти і науки в тих територіях, де не задіяні в зоні АТО або звільнених, перше вересня розпочнеться саме Днем знань в той термін, коли і передбачено.
А що робити на звільнених територіях, де є зруйновані школи? Там встигнуть відновити їх до початку?
Да, от в мене є статистика, да, і відповідно до неї на дванадцяте серпня у Донецькій області зруйновано сто шістдесят п'ять навчальних закладів, з них дев'яносто шість загальноосвітні школи. В Луганській області інформація не повна, тому що зв'язку з окремими регіонами немає, але і за нею загальноосвітніх навчальних закладів зруйновано більше сорока. Тобто, з одного боку, це великі масштаби, але з іншого, переважна більшість цих шкіл мають незначні руйнування, які можна за тиждень-два відновити.
Тобто ви прогнозуєте початок навчання першого вересня майже по всій території Донецької і Луганської області, де не відбуваються антитерористичні?
Зруйнованих шкіл, да, на той час, да, на той, той стан справ, який є на сьогодні, він не зашкодить розпочати навчальний рік. Справа в тому, що за десять останніх років контингент учнів в зв'язку з демографічною ситуацією у Донецькій і Луганській областях знизився на третину і більше як на третину. Тобто кількість дітей в Донецькій області зменшилась на сто п'ятдесят тисяч. Відповідно, навантаження на школи значно знизилося, і той контингент учнів, які, наприклад, навіть навчалися в тих школах, що зазнали значних руйнувань, можна розподілити по інших школах в межах пішохідної доступності або в межах, можливо, безкоштовного довозу дітей до місця навчання.
Ви їх можете перерозподілити? А що робити на територіях, де будуть відбуватися на цей час військові дії?
Ви знаєте, оце питання найбільш складне, тому що зараз багато громадських організацій, і державних, і ми, і проводимо відповідні наради, як бути з тими дітьми і що робити. Лунають різні думки, ну, із, починаючи з самих радикальних, вивести дітей. Але всі ми знаємо, яким ну, коштом, якою ціною вивозили дітей з інтернатних будинків, із будинків малютки.
Угу.
Чинився страшенний опір цьому, тому реально вивести дітей всіх, навіть у прилеглій території, десь інтернати ті ж самі, якісь бази відпочинку, ну, є мало можливим. Але,
Ну, ви маєте на увазі, це радикальна ідея, тому що вона дуже складна. Я не бачу нічого радикального в тому, щоб вивести дітей з зони військових дій.
Пані Марічка, я додам просто. Один мільйон дітей. Статистика. триста п'ятдесят тисяч в Луганській області, шістсот п'ятдесят тисяч в Донецькій.
Ми кажемо, ну, ми говоримо лише про зону
Нереально їх вивезти.
да,
військових дій.
Ну, так воно фактично так і є.
да, і частини, да, частини із них там уже немає, вони переїхали в інші регіони, тимчасово, на постійне місце проживання, да, але такий шлях повинен також розглядатися, і це такий варіант. Розглядається питання там запровадження дистанційного навчання. Для старших школярів це не проблема дистанційного навчання. У нас є досвід, коли Під час карантину так діти навчалися, там якісь епідеміологічних ситуацій. Тому такий варіант можливий.
Пташина грип.
А для молодших школярів цей варіант вже не підходить. Тому нам звідси з Києва важ не так видно ту картину, яка є на місцях. На місці краще знають, як це зробити, і їм видніше. І ми можемо тільки різні варіанти розглядати і забезпечувати там нормативну базу до цього, там того ж самого дистанційного навчання.
Тобто я правильно розумію, що може так статися, що першого вересня в частині шкіл не почнеться навчання?
Якщо казати так, напевно, щиро і правдиво, то в зонах, які контролюються бойовиками, напевно, що не не почнеться першого вересня.
Так. І зараз от дуже важливе питання, яке я постійно чую в Києві. Дуже багато тут дітей-переселенців в Києві, в різних містах. Вони всі, більше з них вже мають папірці, де вони зазначені переселенцями. Чи вони можуть за такою довідкою переселенця звернутися до будь-якої загальноосвітньої школи і першого вересня піти навчатися?
Ми написали розпорядження, доручення у всі регіони, щоб дітей приймали до загальноосвітніх навчальних закладів на основі заяви батьків. Заяви і тільки заяви. Тому що інколи батьки виїжджали, вони навіть з собою ніякого документа не взяли, не то що особову справу школи. Заява батьків є, дітей зараховують до загальноосвітніх навчальних закладів, і потім в процесі навчання роблять запити на документи, на е, терміни.
Школа не має права відмовити?
Ні, школа не має права відмовити, і ну, в нас працює гаряча лінія, і ми цю інформацію збираємо, не поступають заяви щодо того, що школа там відмовила в навчанні. Тому що всі, по-перше, розуміють ситуацію, всі дуже шкодують цих дітей, бо вони так вже обмежені у своїх правах, але, а з іншої сторони, загальноосвітні навчальні заклади з тієї ж малої чисельності учнів і наповненості раді до себе прийняти таких учнів, оскільки демографічна ситуація у всіх регіонах країни складною.
І ще до вас одне питання, яке стосується дошкільних навчальних закладів. Тут у нас взагалі ситуація і без переселенців дуже складна, тому що їх не вистачає, тому що в нас збільшилась народжуваність. Чи є шанси у переселенців потрапити в дошкільний навчальний заклад, у тому ж Києві і інших містах?
Так, от дійсно, коли в школах у нас багато вільних місць, то у дошкільних навчальних закладах в окремих регіонах їх обмаль, і ми запровадили навіть, не ми, а місцеві державні адміністрації запровадили електронні черги, громадський контроль за електронними чергами.
Ну, переповнені.
Так от, знову ж таки, є доручення цих дітей приймати до дошкільних навчальних закладів без електронної черги і без там, медичної довідки, вже обстежувати дитину під час її навчання. Тобто робиться все можливе. Однак, якщо у дитячому садочку є сорок ліжок і там є сорок дітей, то сорок вісім туди поселити не можна.
От я і кажу, завідуючі будинку.
Десь є, можливо, рядом, можливо, є у зоні досяжності, довезення. Тобто в кожному окремому випадку це питання слід розглядати і, і вирішувати, але ці діти мають такі самі права, як і всі інші, що проживають на цій території.